Всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Макс Льодін. І сьогодні ми будемо говорити про найкращі CRM-системи в Україні. Поїхали! Рано чи пізно кожен підприємець, і я не виключення, приходимо до того, що треба якось систематизувати процеси. Згадуючи себе, коли у нас був товарний бізнес, ми продавали екзотичні фрукти, то все починалось з хаосу, з хаосу щось народжувалось. У нас був ось такий блокнот А4, куди вносились всі замовлення, були контакти клієнта, так, а потім ми приходили на наш склад, робили відправки. У нас ще специфіка була така, все скоропорт, так, і нам потрібно було ще зводити з цим всім склад, тобто все було на листочках, все було максимально незручно. І я просто як згадаю цей шлях, нам тоді було років так десь по 19-20, ми тільки починали, і тоді я вже почав задумувати, що нам щось потрібно таке, щоб ми могли полегшити цю роботу. І тоді я ще не знав, що є CRM-ки, але зараз вже набагато простіше з цим, тому що їх розвелось багато, можна обрати будь-яку під себе, налаштувати її під себе. Тоді було, ну, я б сказав так, не так багато, як зараз, але теж можна було обрати, але не було тих, хто міг би пояснити, для чого вона, як її налаштувати і так далі. І сьогодні в цьому відео я постараюсь максимально детально розповісти про три CRM-ки, які я вважаю зараз в Україні найкращими, розповісти про те, які болі вони, можна так сказати, закривають у підприємців, і я думаю, ви зможете щось для себе обрати. Так от, перша CRM-ка в моєму списку – це та CRM-ка, з якої ми і починали свою роботу, вона називається LP CRM. Для мене ця CRM-ка еталон простоти і зручності. На той момент нам треба було просто прийняти замовлення з сайту, щоб воно потрапило в CRM-ку, щоб там були статуси, щоб ми могли потім там же формувати номери накладних, щоб там автоматично підв'язувалась вага. Так, якщо ми працюємо з товарним бізнесом, то нам треба або розміри наших коробок вказувати, або вагу коробок, так в залежності, що більше, нова пошта, ну ви розумієте, той, хто відправляє, той ці всі деталі розуміє. Але ось це була проблема в тому, що у нас не було єдиної системи. І для мене, як для підприємця, зараз вже так розуміння є, що треба створювати систему, яка може працювати без тебе. А тоді ти тільки десь там віддалено щось таке хотів зробити, щоб воно могло якось працювати хоча б краще, ніж хаос. <laughs> Так? І ти тоді от цих попихах десь бігав, щось шукав, і от ми наткнулись на LP CRM, ми її під'єднали до нашого сайту, потім ми приймали туди замовлення, зручно, що можна було розбити все по статусам, так, створити свій статус. Наприклад, у нас був статус новий, підтверджено, упаковка відправлено, так, і ще був статус наложка, тому що там треба було перевіряти наложені платежі, чи вони сходились і чи вони не сходились, тому що, ну, нова пошта також вміє класно працювати. Якщо у вас дуже багато наложок і ви їх не звіряєте з своїми поточними замовленнями, то вам може фактично не доходити якась частина коштів, але вони начебто вам видають кошти, так, і менеджер на касі каже, у вас всі наложки видано, а ти потім кажеш, а ось по цій ТТНці ще перевірте, вони перевіряють, о, так, дійсно, і по цій вам іще мають видати кошти. Ну, стандартна практика з новою поштою, і через те в нас був ще такий додатковий статус, де ми ще могли перевіряти всі накладені ось ці платежі. На даний момент я б сказав, що LP CRM – це ідеальна CRM для того, хто займається товаркою, ось такою класичною товаркою, коли ти замовив партію товару з Китаю, потім через ленди продаєш ці товари, продаєш через ФБ Інстатаргет, так, в тебе немає якоїсь своєї великої бази, де ти розкачуєш це як бренд, а в тебе просто йде перебір товарів і заробіток в моменті. Так, ти не будуєш бренд, а заробляєш в моменті, і ця CRM-ка ідеально підходить тому, що вона, по-перше, недорога, по-друге, всі ось ці стандартні рішення, як IP-телефонія, як розсилка смс-ок, так, ну, побудова статусів, кастомізація їх так, як вам хочеться, склад адекватний. Ось це все тут є. Єдине, чого тут немає і що б я хотів додати, це точно якась можливість чату, інтеграції того ж самого Instagram, того самого Фейсбуку, Telegram, Вайберу, щоб була можливість інтеграції це, тому що, ну, зараз комунікація з клієнтами здебільшого, в інстамагазинах взагалі там всі тільки через Дірект спілкуються з тобою, так, то якщо це інстамагазин, то напевно, якби сюди цю фічу додали, я б також би користувався цією CRM-кою. Поки що для товарщиків ідеально, для інстамагазинів або людей, які будують якусь, скажімо так, систему в бізнесі, яка зав'язана не тільки на одному джерелі трафіку, а вас їх багато, ви збираєте базу і розвиваєте бренд, то, напевно, я б звернув увагу на іншу CRM-ку. Але ця також має право на існування, і саме перше, для кого б я рекомендував, це для людей, які тільки починають, тому що просто зручно, у вас немає ніяких додаткових налаштувань, там в виді якихось тригерів, так? Ну, тобто, туди вам і не потрібно. Якщо ви, в принципі, дивитесь цей відос про CRM-системи, значить ви її обираєте для себе, значить ви людина, яка прийшла до висновку, що треба все-таки щось систематизувати, тому що, ну, блін, записувати там в блокнотик свої замовлення і робити відправки на почті, стоячи, диктуючи, надиктовуючи це все менеджеру, ну це воно так не має працювати, ви про це здогадувалися, але не розуміли, як по-іншому зробити. То цю CRM-ку робите, автоматично друкуєте всі ТТН-ки, робите реєстри, приходите на пошту, відразу все відгружаєте, у вас все їде туди, куди потрібно. Потім ви можете звірювати наложки, так, потім у вас є вся клієнтська база, по якій ви можете відправити смс-ки, комунікувати з цією базою, і це круто. І цього, в принципі, достатньо на старті. Тому рекомендую тим, хто починає, LP CRM норм темка.
Реєструйтесь. Це відео насправді мало називатись ТОП-5 CRM систем, але так вийшло, що топ-3, тому що дві з тих, якими я користувався, так які я хоча б тестив, клацав, переходив, робив якусь інтеграцію зі своїми сайтами, це Amo CRM та Retail CRM, вони російські, і їх я рекомендувати не можу. Тому я обрав іншу українську CRM-ку, яка називається Sales Drive. Ця CRM-ка зручна в користуванні, по факту сюди вже додались чати і інтеграції з соцмережами, про які я говорив. Також тут є можливість приймати замовлення з маркетплейсів, але по факту в LP CRM це також було, так, і ну, інтерфейс трішки другий, тут іще треба просто вам зрозуміти, яка CRM вам більше підходить, перейшовши в кожну з цих, зареєструвавши аккаунт, поклацавши кожну з них, і яка більше сподобається, на тій і зупинятися. В принципі, завжди так вибір роблю, коли щось для себе обираю, або там CMS-ку, так, або CRM-ку, яка мені потрібна, або будь-який інший сервіс. Я двома-трьома користуюся, потім розумію, який більше підходить. І не треба думати, що це вибір всього життя. Так, от людина, наприклад, там робить новий сайт і думає, блін, ну от мені треба ідеально зробити сайт. Ніхто ніколи з першого разу, навіть з п'ятого разу не робить ідеальні сайти. Сайт, як CRM-система, як усе на світі, що зв'язане з роботою з бізнесом, це процеси, які постійно мають покращуватись і постійно в спліті тестуватись з якимись іншими інструментами. Якщо користуєтесь цією CRM-кою, бачите, що вам щось потрібно, пишете в саппорт, просите додати, вони не додають, дивитесь щось паралельно ще. І тоді ось так тільки буде відбуватись якийсь ріст вашої компанії, щось можна буде думати про те, щоб заробляти більше, про якусь капіталізацію, про продаж компанії. До речі, фруктовий бізнес ми продали. З такого нестандартного, що є в Sales Drive, то це робота з дропшиперами. Тобто у вас є можливість побачити список цих дропшиперів, прив'язати дропшипера до замовлення, зрозуміти, скільки цей дропшипер буде отримувати коштів з цього замовлення. Ну, тобто ви робите вигрузку по цим дропшиперам в Excel, і це все, в принципі, щось таке, чого немає в інших, і це прикольна штука для тих, хто розглядає саме дропшипінг як модель масштабування вашого бізнесу. І у вас є можливість або замовляти величезні партії товарів з Китаю, або у вас УТП в тому, що ви як виробник робите це по мінімальній собівартості і є можливість це все віддавати ще й на дроп. Тому що якщо у вас невелика маржа, так, і ви сам там, вам складно самому залучати заявки по такій ціні, щоб у вас це все окупалось, то робота з дропшиперами вам, в принципі, не дуже цікава, бо, ну, по факту все впирається в маржинальність. Якщо у вас низька маржинальність і ви небагато заробляєте, то вам немає чого Віддавати дропшиперам, тому що вони також мають щось заробляти. Але якщо дропери, наприклад, залучають трафік з SEO-шки, а ви працюєте тільки з платним трафіком, так, а в них є якісь вітрини, якісь сайти, якісь, не знаю, свої кешбек-сервіси, ну, неважливо що, але ви їм можете, в них є ресурси, де є трафік, ви їм можете віддати товар, то ось тут цій CRM-ці буде повністю зручно вести комунікацію і взагалі бачити всі звіти по цим дроперам. Оце, що я вважаю, одна з таких переваг, все інше, в принципі, плюс-мінус таке саме, як і в LPCRM, і в наступній також, про яку ми будемо говорити. І переходимо до останньої третьої CRM-системи, яка називається KCRM. Цю CRM-ку я вже поюзав достатньо довгий час. Ми якраз почали інтеграцію і продали бізнес. Так, на моменті середини інтеграції ми робили новий сайт плюс нову CRM-ку, тому що те, що було у нас до війни, воно було російське, так, і ми вирішили від цього відмовитись і почали переїзд. Але в процесі переїзду бізнес продали. Але якраз за цей процес переїзду я вже встиг познайомитись більш детально з KCRM, і мені там ось що сподобалось і що не сподобалось. Якщо говорити в цілому, то вражень більше позитивних, тому що люди постійно розвиваються, регулярно викатуються якісь нові обнови, вони реально дивляться на те, що ти їм пропонуєш. Навіть одного разу людина мені написала, яка займається розробкою, сказала, що прикольна ідея, я їй порекомендував в чатах зробити макроси, щоб ми могли формування замовлення відправляти людині своїм шаблоном. Тобто людина зробила замовлення, а ми хочемо підтвердити її в чаті, щоб я однією кнопкою міг обрати шаблон повідомлення з макросами, де відправляються людині дані по її замовленню. Якщо я щось замовлення додаю, то автоматично їй відправляю це ж саме. Ну, можливо, десь я трошки вам незрозуміло пояснив, якби ми з вами вживу спілкувались, так ви б уточнили, яке саме питання вас цікавить. Але ось тут, так, вони також сказали, що ух ти, прикольно, класно, ми будемо це реалізовувати, так? Або відповідь на питання в чат-ботах, так само, якщо людина присилає номер замовлення, щоб їй автоматично відправлялось її замовлення з підтвердженням, з кнопкою оплати прямо в чаті. Це також класна тема, так, якої там по факту, ну, не було, але вони сказали, що розглянуть. Ну і ще чого там не було, але сказали, що розглянуть, це тригери для постійних клієнтів і взагалі оця тригерність систем. Так? Що таке тригер? Так, це реакція CRM-ки на якийсь подразник або те, що сталося. Ну, наприклад, у вас є постійний клієнт, так, який замовляє регулярно. І от сума замовлень вашого клієнта досягла там 30 тисяч гривень. Вам хочеться цього клієнта, ну, дати йому якийсь подарунок, сказати, що ось цей клієнт наш самий кращий, там ми йому там і це, і те, і те, безкоштовну доставку, і так далі, і так далі. Так от, тригери якраз дають таку змогу, щоб ти не вручну Сидів і перевіряв, а чи досяг клієнт цієї цілі, чи зробив він замовлення на 30 тисяч гривень, чи, можливо, у вас і інший якийсь, так, може бути тригер, наприклад, клієнт зробив 20 замовлень за рік або 3 замовлення за тиждень. І для такого клієнта у нас є персональна там якась акція, яка відправляється відразу. Ось цього там не було. Це все було в Retail CRM, яка ж, повторюсь, з Рашки, і тому ми від неї відмовились. Але тут перевага більше в тому, що тут зручніше зробили форму картки клієнта, так, картки клієнта з замовленням клієнта, тому що все в одному вікні. А в Retail CRM було таке полотно, де ти скролиш мишкою, тут ти вказуєш там вагу, тут ти додаєш товар, знизу ти формуєш ТТН-ку. Ну, там було дуже, треба було багато разів скролити, і це дуже багато часу займало якраз таки в менеджера при обробці замовлення. І тому KCRM в цьому плані виграє, і це, напевно, краще, тому що більшість часу людина проводить не над тим, щоб там, не знаю, тригери робити, так, чи там переписуватись там і так далі, а більшість часу саме в картках клієнта людина проводить часу. Так, там і формується ТТН, там і додаються якісь нові товари, так, ну, тобто і тому є нюанси при роботі, але вони такі більш специфічні, і, можливо, не всім вони потрібні, і, можливо, ці тригери якось по-іншому хтось налаштовує в інших системах, так, якихось там хтось використовує Лілу, так, для воронок і продажів, а CRM-ка тільки як збор лідів і відправки. Хтось використовує, не знаю, SendPulse, так, хтось використовує SmartSender. Багато є різних сервісів і функціоналу в цих сервісах, де ти можеш автоматизувати ось цей маркетинг для свого бренду по факту, бо ти клієнтів підв'язуєш під постійні покупки і можеш їм відправляти персональні акції, сегментувати цих клієнтів і так працювати. Тут поки що такого не було, але це було вже десь місяців 6 тому. Можливо, за ці 6 місяців щось змінилось, і ви мені напишете в коментарях, що Макс, там уже все це є, я от користуюсь, прям класно, уже все, про що ти тільки що розповів, уже все є, все круто. Але, в принципі, зараз, на даний момент, це одна з найкрутіших, якщо не найкрутіша CRM-ка в Україні саме, якою ми користувались. І, в принципі, я от вам підібрав три штуки, які ви можете брати, використовувати, самим обов'язково протестити, поюзати, подивитись, як воно працює, чи зручно вам, так, чи у вас мозок не кипить, коли відкривається цей інтерфейс, чи у вас там з очей кров не лється, коли ви дивитесь і не зрозумієте, що там. Тобто все залежить в більшості від вас, але ось цих трьох я б щось обрав для себе, на чому працювати там зараз, в 24-му році, якщо ви запустили свій бізнес або він у вас робочий, і ви зрозуміли, що вам треба CRM.
В принципі, друзі, дуже дякую вам за перегляд. Всі посилання на CRM-ки будуть в описі під цим відео. Переходьте, реєструйтесь. У мене на сьогодні все. Ще раз вам дякую за перегляд. Обов'язково ставте лайк, якщо відос вам зайшов. Обов'язково пишіть в коментах про CRM-ки, якими ви користуєтесь, свої відгуки, тому що це дуже важливо. Можливо, ви користуєтесь якоюсь такою CRM-кою, яка реально супер топ, супер клас, супер крута, але я про неї сьогодні не згадав. Пишіть, будь ласка, якщо ви користуєтесь якоюсь і у вас є якісь або позитивні враження, або негативні враження про ті, які я сьогодні розповів, також напишіть в коментах, буде цікаво поспілкуватись. Ще раз вам дякую за перегляд. До побачення.